Вітаємо! Сьогодні продовжуємо розтлумачувати прізвища славетних родів українців. Родове українське прізвище, яке має аж чотири різних звучання і правописа, але має єдине джерело походження. Мова йде про наступні прізвища. Симиренко, носіїв якого в Україні налічується двадцять одна особа, і вони найкомпактніше мешкають у місті Кривий Ріг, селах Ізюмське Борівської селищної громади та селі Петрівське Балаклійської міської громади Ізюмського району Харківської області. Прізвище Симиренко, носіїв якого в Україні налічується двадцять три особи. Найкомпактніше в Україні носії цього прізвища проживають у містах Херсон, Луганськ та село Залізняк Верхньосироватської сільської громади Сумського району Сумської області. Прізвище Семеренко. В Україні мешкає дві тисячі сто тридцять три носія цього прізвища, найкомпактніше у містах Київ, Запоріжжя та Харків. Та прізвище Семиренко, носіїв якого в Україні налічується сто чотири особи. Місцями компактного проживання людей з прізвищем Семиренко є міста Алчевськ Луганської області, Луганськ та Запоріжжя. За однією з версій, прізвище походить від чоловічого імені Семерник. Так зазвичай батьки називали сьому дитину, якщо вона була хлопчиком. За іншою версією, прізвисько Семерник вказувало на рід заняття пращура, напевно, він плів лапті семерики. За родинним переказом представників відомої династії Симиренків, які були потужним двигуном української економіки та сприяли економічному розвитку Придніпров'я та півдня України у другій половині дев'ятнадцятого століття, Симиренки походять з козацького роду Семиренких, тобто Семируких, від старовинного слова «ренка» – рука. У реєстрі війська Запорізького тисяча шістсот сорок дев'ятого року в списку козаків Вільшанської сотні Корсунського полку значиться ім'я Феська Семеренко. За переказами Семеренко, Семиренко, Симеренко, Симиренко – прізвище козацьке. Воно підкреслювало помножену на сім силу і спритність його носія. У тисяча сімсот сорок четвертому році зустрічається запис про вільного козака Андрія Симиренка.
Його син Степан двадцять років козакував на Січі, боронячи нашу землю від загарбників. Після знищення козацтва Катериною Другою відмовився їй присягати, брав участь у козацьких повстаннях, за це був позбавлений садиби, козацьких вольностей і пільг, а його родина потрапила у кріпацтво до Браницьких, а згодом Воронцових. Син Степана, Федір Симиренко, спромігся викупити себе та сім'ю із кріпацтва завдяки своїй енергійності та працьовитості. А поріднившись з родиною Яхненків, разом почали самостійну торгівельну справу зерном, худобою, будували млини. Згодом вони започаткували цукрове виробництво, запровадили новітні технології виготовлення цукру, піску, рафінаду, пастіли. Син Федора Платон був талановитим конструктором і засновником вітчизняного машинобудування і судноплавства. Унікальне обладнання фірми Яхненків-Симиренків відіграло велику роль у розвитку української промисловості, зокрема і широковідомого Південмашу. А хто з нас не ласував смачними соковитими ніжно-зеленими яблуками ренетом Симиренка? До речі, не всім відомо, що яблуко це було репресоване, так само, як і його творець Левко Симиренко. Після розстрілу сина Левка Симиренка Володимира, українського ученого, садівника, селекціонера, одного з перших агроекологів, у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році радянська влада заборонила пропагувати Симиренківську школу садівництва. Праці Симиренків вилучені з видавництв та бібліотек, а ренет Симиренка повеліли іменувати Зеленка Вуда. Сорту яблук не тільки змінили назву, а й заборонили вирощувати сорт яблук в Україні. Радянська влада зробила все можливе, щоб стерти з людської пам'яті імена славетного роду. Роду талановитого, шляхетного, розумного, працьовитого, порядного, в жилах якого текла кров вільного і винахідливого козака Степана. Але козацькому роду нема переводу. Шануймося, бо ми того варті. Вам сподобалось? Було цікаво? Ставте лайк та підписуйтесь на наш канал. Далі буде цікавіше.